Моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти. Зараз, друзі, все покажу, розкажу, зробимо виплату, провіримо його сразу. І так, для реєстрації вводимо адрес електронної почти, друзі, пароль, пароль безопасности, код приглашення, друзі, у вас буде, коли прийдете по моїй реферальній ссылочці. Також можна зареєструватися по номеру телефону, друзі, як кому угодно. Є техподдержка, канал, можете переходити, дивитись, друзі. Також дивіться, можна змінити мову. Української, на жаль, немає. Також тут теж техподдержка є і приложення можете скачати. Зараз я вам покажу, друзі. Я пользуюсь без приложения, мені так удобно. І так, давайте перейдемо, друзі, в мій кабінет. Зараз я вам все покажу, розкажу, зробимо виплату, провіримо проект на виплату. Проект свіжий, тільки стартував, кому цікаво, можна заходити, заробляти. Друзі, я нікого не заставляю, дивіться самі. Так, про проект давайте подивимося. VIP1 вносимо 9 або 39 доларів США і заробляємо 22%. 88. І так далі. VIP2 40 89, VIP3 90 179 і так далі. Ось по проектам, друзі, можете, ну, по VIP можна подивитися, кому цікаво, в принципі, про доход. Можете приглашати 5 чоловік в команду, які вложать по 9, допустим, доларів даже США, да, і ви отримуєте теж стабільний доход, получається, бонус. І так, друзі, ось так виглядить наш проект. Тут у нас є, дивіться, агентське сотрудничество. Хто хоче, може зайти почитати, кому цікаво, в принципі, особо його читати можна не обов'язково. Ну, так, я вам покажу. Ось про сотрудничество. Тут можете почитати, тут, в принципі, все описано, скільки ви можете пригласити 50 чоловік, допустим, совокупне вознаграждение 150 доларів США. І так далі. То есть, ну, смотря на який VIP будуть переходити, то есть, ту суму будете отримувати ви, допустим, дополнительный доход. Далі, для того, щоб поповнитися на проєкті, нажимаємо перезарядка. Дивіться, у нас тут є TRC20 USDT, TRC TRX і BEP20 USDT і BNB. Ну, допустим, поповняємося через TRC20. Ось количественный счет. У нас є, допустим, тут, ну не допустим, а номер кошелька, ми його копіюємо, поповняємося. Після того, як поповнилось, нажимаємо "пополнение счета завершено". І в течение від 1 до 3 минут, друзі, кошти нам приходять уже на баланс. І так само, друзі, поповняться, то есть, з любого, чи немає різниці, чи TRX, чи BNB, чи USDT TRC20, ой, BEP20, без разницы. То есть заходимо, поповняємося. Далі отзывать, команда. Давайте подивимося, ось наша команда тут. Дивіться, ми можемо приглашати в команду для того, щоб отримувати доход. Ось тут у нас, дивіться, по уровням. Ми можемо дивитися, то есть трьох уровнів наша реферальна система. Можна пригласити друзей сразу в команду і починати заробляти.
Дивіться, друзі, проекти ці працюють таким чином, я вам скільки раз розказував. Ну, хтось мене не слухає, хтось слухає. Надо приглашати в команду, друзі, для того, щоб заробляти. Тобто тут ви можете прочитати, дивіться, за приглашення в команду новичков, активність, тобто за активність, дивіться, ви можете отримувати, получається, бонуси, я вам вже показував. Ежедневний бонус на депозит команди AiRobot. Дивіться, так, тут можете подивитися теж, да, про бонуси пишеться, в принципі, якщо ваші команди будуть поповнятися, допустим, ви отримуєте бонус. Тобто, якщо ваша команда зробила депозит на 3000, ви отримали 60. Далі по проектові. Зараз, друзі, перейдемо далі. Далі пригласить команду. Ми тут можемо пригласити сразу друзей до себе в команду. Тобто, ось наша награда. Тобто, давайте подивимося тут награды за приглашення, виходить. Ось перший уровень 11%, 3 і 2. В принципі, непогана реферальна програма. Сразу можете зробити перезарядку. Ваш реферальний код, ваша реферальна ссылочка. Можете її скопіювати і приглашати друзів сразу в команду для того, щоб заробляти як можна більше. І так, в принципі, наче ми тут все розібрались. Давайте перейдемо, друзі, далі. Ось, дивіться, тут у нас всього активів 1897, 9 я ось поповнився. І прибыльні активи поки 0. Так, количественна оценка. Давайте, друзі, перейдемо. Ось у нас є количественна оценка. Мені треба зараз виповнити, друзі, завдання для того, щоб я отримав свій перший доход. Ось VIP 0, VIP 1, дивіться, ми отримуємо, виходить, доход 22%, 9 мінімальна сума входу і так далі. VIP 2 40, 23%, VIP 3 90, 23, 48 і так далі. Ось по відсоткам, друзі, ми можемо подивитися, скільки ми можемо отримувати доходу. Тут у нас, виходить, VIP іде наче аж до 9, якщо я не ошибаюся, до 10, а ні, навіть більше. Я зайшов просто на VIP 1, друзі, не дивився 15, 15 у нас. Будемо виконувати на сьогодні моє завдання. І так, нажимаємо начать количественну оценку. Чекаємо, друзі, доки йде оценка. Ось іде аналіз у нас, виходить. Все, чекаємо, доки виповниться, все, йде завершення. Все, 2 USDT, друзі, я отримав, виходить, дохода. І через 6 часов 27 я зможу опять, друзі, виповняти завдання. Далі у нас тут показується, ми можемо вкладувати гроші, тобто перезарядку сразу зробити, отзивати з кабінета. Допустим, дневная норма 18% цикл один день, то есть, хочете, можете, допустим, ось купляти один цикл, получается. Цена за единицу товара, получается, у нас 15, количество одне, доход 18,90. І так далі. Тобто можете приглашати і отримувати ось через 15 днів, допустим, через 45 чи через 60, доход стабільний, друзі. Далі тут ви можете, я вам показував вже, приглашити в команду теж.
Давайте, друзі, тепер перейдемо в мій кабінет. Ось, як бачимо, у мене на балансі 2 USDT вже доступно для виводу. Количественный счет 9 у нас виходить. І так, тут показується наша команда. Центр безопасности, деталі. Ось ми можемо подивитися деталі, тобто 9 ось мої поповнення, друзі. І прибыль моя вже 2. Смарт-аккаунтом, друзі, я не пользуюсь. Далі передача, тобто ми тут можемо, друзі, обміняти. Хто хоче, допустимо, можете конвертувати свою суму, я конвертувати не буду, так як я планую заробляти. Далі учебник по квантуванню, новости, языковые настройки, общая проблема, о нас і выход, друзі. В принципі, тут все понятно. Давайте будемо тепер заказувати виплату, нажимаємо «Отзывать». Так, у нас доступно виходить 2 USDT. Давайте, друзі, зараз перейдемо на мій кошелёк, введемо адрес мого кошелька. Чекаємо, друзі, доки я введу пароль. І так, як бачимо, в мене USDT 1.60 і TRX 15. Так, давайте скопіруємо адрес мого кошелька і будемо заказувати, друзі, виплату. Так, нажимаємо «Отримати». Копіюємо адрес, вертаємось назад і заказуємо виплату. Уведомлення мені, друзі, не завжди приходять, в принципі, але ми зараз ну, знімемо і чуть-чуть подождемо і сразу перейдемо, в принципі. Не будемо ждати довго. Чекаємо, доки йде загрузка проекту, і заказуємо виплату. І так, друзі, все, успішно ми перейшли в проект. Давайте тепер будемо заказати виплату. І так, уводимо 2 USDT, як нам доступно. Вводимо 2. Вводимо наш адрес кошелька, той, який ми скопіювали. І давайте будемо заказувати, друзі, перву нашу виплату з проекту. Все, нажимаємо «Подтвердить». Все, вывод средств успех. Чекаємо, друзі, доки кошти поступлять мені на баланс. Обычно кошти приходять швидко. Ось мінус 2, як бачите, друзі, я вже сьогодні вивів. На 9 я, виходить, зайшов. Ось увлечення системи. І 2 вже отримав, друзі. Все, чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Давайте перейдемо, в принципі, на мій кошелёк. Кошти обычно приходять швидко. У мене просто на кошелькові задержка, чомусь не показує вовремя. І так, давайте перейдемо на мій кошелёк. Чекаємо, друзі, доки я введу пароль. О, якраз, друзі, кошти вже надійшли мені, як бачимо. Без всяких проблем. Ось, дивіться, 2 USDT мені поступило на баланс. Поки, бачите, тут не показується, тому що не обновилося. Ось 3,60 в мене вже доступно. І 2 ось мені прийшло. Так що, кому, друзі, цікаво, залітаємо, заробляємо. Всім дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.